Успішно зроблена
Тему конференції обрали не випадково, адже за життя відомий вчений Іван Огієнко був знаний ще як митрополит Іларіон, відомий богослов і священнослужитель.
та документації Якщо ще кілька років тому ми закінчили наукові не буде, означає, що це не
Його вклад в релігіознавче вчення і досі потребує досконалого вивчення.
Найбільшою заслугою Огієнка і його команди у той час щодо українізації української церкви було практична робота з перекладу книг українською мовою. Огієнко знав, що Біблія перекладалася і не раз. Він з цими перекладами був знайомий, але він побачив, що ще ніхто не займався перекладом діянь святих апостолів. І на осінь 1920 року цей переклад було зроблено. Друкарня віддрукувала великим накладом цей переклад і не встигли шити, тому що вже на початку листопада 1920 року розпочалися бої за Кам'янець-Подільський. Зрештою, 16 числа в місто увійшли вже радянські війська. І Василь Олексійович Біднов, декан богословського факультету, який виїжджав разом з Огієнком за Збруч у Східну Галичину, захопив з собою два примірники з того всього. Весь наклад, який залишився, згорів під час артилерійського обстрілу. І сьогодні тих два примірники є унікальними у книговидавництві. Один із цих примірників знаходиться у Європі, а інший у відділі рідкісної книги Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка.
Науковці та священнослужителі впродовж двохденної конференції у Кам'янці-Подільському намагалися проаналізувати вклад Івана Огієнка в українську культуру.
Важлива риса цієї конференції, за яку я щиро вдячний її організаторам у Кам'янець-Подільському педагогічному університеті, це те, що вона є багатоконфесійною, а отже стає тим майданчиком, на якому здійснюється обмін думками, обмін духовним досвідом і формується надзвичайно потрібна в нашому сучасному суспільстві культура бути разом.
У Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка уже кілька років поспіль діє центр огієнкознавства. На усіх факультетах запроваджено спецкурси для вивчення наукового доробку вченого. Написано чимало наукових праць. Василина Рохова, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.